З нагоди Всесвітнього дня психічного здоров'я психологи поліції Прикарпаття організували пізнавальну та відпочинкову поїздку до кінно-спортивного клубу на Тлумаччині. У заході взяли участь учні Івано-Франківського ліцею безпекового спрямування та національно-патріотичного виховання МВС України. Діти мали змогу ближче познайомитися з кіньми, дізнатися про особливості догляду за ними, поспілкуватися з досвідченими інструкторами, пригостити тварин фруктами та овочами, а також проїхатися верхи. Ліцеїстка Валентина Гарматівська ділиться враженнями.
Сьогоднішній день, який нам організувала поліція, був дійсно класним, адже ми щодня сидимо на навчаннях, на парах, а цей день був розвантажувальним, і ми мали можливість поспілкуватися з тваринами, з кіньми, осідлати їх. Емоції просто неперевершені.
Поліцейські наголошують, турбота про психічне здоров'я є такою ж важливою, як і про фізичне, особливо для молоді, а подібні заходи організовують також для військових та ветеранів.
Ми привозимо регулярно сюди військових для відновлення. Крім психоемоційного відновлення, є ще фізичне відновлення. Коли людина сідає на коня, її м'язи працюють симетрично. Кінь таким чином він фізично розвиває симетрично групи м'язів, розробляє. Людина все одно буде сидіти і намагатися втримати баланс. Цей баланс буде тебе відновлювати.
Захід відбувся в межах реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», започаткованої з ініціативи першої леді України Олени Зеленської, а також у рамках проєкту «Пункт психологічних практик». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».